Доброго дня. Йдемо шукати палива для димаря. У мене це берег річки, де багато кльонів росте. У вас може це бути лісок якийсь або лісосмуга. У кльонів дуже часто буває, що підгниває дерево, крона. Вон там наверху гниле є, але воно дуже високо. Тому шукаємо гнилі такі дупла понизу кльону. Йдемо шукати. І ось я знайшов то дерево, що потрібно. Бачите, це клен. А ні, це не клен, це верба. Мабуть, да. І вона вже дуже стара і гнила. Знаходиться вона на березі річки. Тут часто віддихають люди. Тому бачите, які у нас люди свині. Що вони тут поробили. Ось так от наші люди віддихають. Треба повернутися з мішечком, позбирати це все. Але про димарик. Значить, вооружаємося якоюсь. На даний час я взяв таку долото чи стамеска, чи як вона. Вооружаємося такою стаместочкою. І це гниле деревце спробуємо от таким чином наковиряти собі відерце такого палива. Він дуже файно горить в димарі, тому шукайте або клен, або верба. Я не знаю, хто тут працював, чи терміти, чи комарі якісь, але вони практично знищили це дерево. Але для нас це гарне паливо. Воно легеньке, сухеньке і в димарі димить дуже довго. Ну от, зараз спробуємо назбирати. І ось я назбирав повне відро 20-літрове трухлі від такого ось дерева, яке поїли терміти, чи комарі, чи шашель. Хоча дерево не загинуло. Дерево досі живе. Так що шукайте такі дерева, і це дуже гарне паливо для димаря. Якось так.